Слава Ісусу Христу і слава Україні! Сьогодні в чергове ми відправляємося на схід до наших воїнів. Дякую всім вам, хто долучається до допомоги, бо те, що це ваша допомога, дорогі в Христі, це є наша спільна перемога. Воїни дуже потребують нашої молитви, воїни потребують всього: автомобілів, дронів, продуктів, уніформи, різних різних речей, які потрібні їм для того, щоб там добре жити, добре захищати нашу Україну. Я дякую всім, хто долучився і до цієї поїздки нашої. Дякую нашим хлопцям, всі, всім, які зараз за мною стоять, хто всі автомобілі ремонтує, всю цю працю робить. Це хочу зазначити, що вже шістдесят чотири автомобілі ми купили від нашого храму разом з нашими парафіянами, добрими людьми нашої полонської землі. І всі ці машини передані нашим воїнам і сьогодні служать і захищають нашу Україну. Разом до перемоги! Слава Ісусу Христу і слава Україні!